Всім мої вітання, любі друзі. Всім вітання. Сьогодні знову я до вас. І знову я з посудом. Всім мої вітання, любі мої друзі. Всім вітання. І знову я до вас з такою красотою. І знову я до вас з посудом. Чому я кажу, що з красотою? Бо я весь час, коли сама переглядаю, як викладаю тут на стіл, і весь час любуюсь, весь час любуюсь, знаєте, хоч я його бачу кожен раз, але все рівно я от насолоджуюсь, що є така красота. І я собі, знаєте, як хочу вам сказати, навіть би і не е, могла подумати, що ще така красота буде і у мене. Але вона є, вона є, і я вам її пропоную. Е, посуд гарний. Кажу для людей, для тих, хто свіженькі заходять, що посуд прекрасний, посуд з Європи. Є новий, а є вживаний. Але зараз переважно у мене залишився ніби новий, хоч він йде із барахолки, йде з столів, з коробок, з магазинів секонд-хендів, але посуд залишився новий. Тому я так і кажу, що прекрасний, бо того, що новий. Добре, приступаємо і будемо переглядати. Е, покажу вам, покажу вам парочки, тарілки, на що встигну, на то вам і покажу. А ви е, переглядайте, переглядайте попередні ролики. Можливо, є такі речі, що м, вони ще не замовлені, ще не продані, то ви мені пишіть. Пишіть мені на Viber, телефонуйте, е, не встидайтесь у будь-який час. Ну, тільки, звичайно, не серед ночі, так, пізно дуже, але до години дванадцятої вечора чи ночі можете мені сміло телефонувати, і я вам все відповім. І все вам скажу. Добре, приступаємо. Приступаємо до перегляду.
Знаєте, е, пам'ятала, пам'ятала, е, все думала, думала, поки, поки не вийшла до вас, а вже вийшла і зразу почала з вами говорити, зразу забула. Що я хотіла сказати? Хочу е, вам всім подякувати. Всім подякувати за вашу доброту, за вашу таку щирість, яку ви проявляєте до мене, мої дорогенькі, що ви мені пишете, пишете, дякуєте, ем, приділяєте мені увагу. Я вам безмежно вдячна, безмежно вам вдячна. Хочу подякувати всім, хто пише коментарі. Пишуть переважно мені жіночки дуже добрі коментарі. Пишуть переважно мені, так як одні й ті самі, ну рідко бага-, пишуть так, що ще свіженькі, що зайшли, а переважно ті мої е, друзі, котрі зі мною вже давно і постійно. Ще хочу щиро подякувати такій своїй підписниці, дуже милій жіночці. Голос безмежно милий, такий, знаєте, вона зі мною в телефоні е, деколи рідко, але розмовляє, спілкується, то я кажу, що голос дійсно, дійсно в цієї жіночки такий голос, що запам'ятовується. Хоч я всі голоса запам'ятовую, хто мені зателефонує, в мене нема там в телефоні, що я кожного підписую, е, хто то там е, є. Розумієте? У мене от просто телефон, і в мене така пам'ять, що я от по телефоні е, подивлюсь, можу запам'ятати номер телефону, а як ні, то голос обов'язково запам'ятаю. От голос я запам'ятовую. Буває так, що десь колись ще такі голоса, що вони подібні, то можу запутатися, але так переважно я пам'ятаю. Так що щиресенько дякую такій своїй підписниці Галина Власенко. Моя дорогенька Галина Власенко. Я вам безмежно вдячна. Безмежно вдячна. Я кожного дня за вас всіх згадую, за вас всіх згадую. І за вас також, Галя. Я вам щиресенько дякую, мої дорогенькі, за ваші подаруночки. Галина Власенко прислала мені посилочку. Вона вже мені присилає другий раз. Так що я дуже рада, дуже рада. Знаєте, я не то, що, не то, що рада, я безмежно рада, безмежно рада. Звичайно, я не дуже, не дуже я, е, розумію, що посилки отримувати, бо я Так, посилки від чужих людей не отримую. Мені, хочу вам сказати, і нічого не треба, я ні в чому не нужденна, в мене є все. Для того, щоб, як мені один підписник пише, щоб бути щасливою, в мене є для того все. Але я дуже рада, дуже рада вам, Галя, що ви мені переслали посилочку. Я сьогодні поділилась з дочкою. <laughs> Вона мене запитала, звідки, що там таке, що ти так. А я сказала, що це мені прислала моя підписниця, така чарівна Галя Власенко. Дякую вам, мої хороші. Дякую. Ну, а зараз приступаємо і будемо переглядати. Я вам чуть-чуть покажу, десь щось е, розказувати, в принципі, не знаю, що так розказувати, але десь пару слів якихось вам скажу. І такий у нас вийде з вами ролик. Так, почну я з таких тарілочок, тому що їх залишилось тільки дві. Взагалі їх залишилось чотири, знаєте, але дві мають так як сколики, то я їх вже відставила, що я їх не продаю. А посуд новенький, новісінький, не був ніде він в користуванні, бо по нім і видно. От в мене жіночка на Київщину викупила е, такі е, тарілочки. Ну, більшу частину цього посуду вона вже мені виставила його, щоб вона е, його отримала. Все дуже гарне, дуже ціленьке і новеньке. Так що людина задоволена. Тому я так кажу, їх ще залишилось цих е, тарілки великих блюда, от таких великих блюда лишилося тільки два. З таким соняшником. Кайма така пелюстками, ніби соняшник. От я так назвала його, ніби соняшник. Скажу вам, скільки вони мають в діаметрі. Не буду довго стримувати вас, тому що посуд повторюється і багато з вас вже бачили. В діаметрі має двадцять чотири з половиною сантиметри, двадцять чотири і шість, двадцять чотири з половиною сантиметри. І то в нас є Германія, Баварія. От йде таке клеймо. І йде під тринадцятим номером двісті двадцять гривень одна тарілочка. тринадцятий номер двісті двадцять гривень одна йде така тарілочка. Їх залишилось цих таких тарілки дві.
Ну, а ще є чотири тарілочки таких пиріжкових. От чотири новеньких пиріжкових тарілочки залишилось. Також йде такий посередині соняшник. Тарілочки нові, ніде ніякого пошкодження нема, потертості на декольці абсолютно ніякої нема. Вони йдуть просто білосніжні, новесенькі, такі гарненькі. І їх є тільки чотири. І скажу вам, скільки маю в діаметрі. дев'ятнадцять і шість сантиметрів. дев'ятнадцять і шість, дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. І також таке саме клеймо Баварія. Йдуть вони під дванадцятим номером сто сорок гривень. дванадцятий номер сто сорок гривень одної такої тарілочки. Їх є чотири. І ще від цього набору лишився супник. Прекрасний, новісінький, такий шикарний супник. Знаєте, от е, повторююсь і повторююсь, бо я так запам'ятала від одної жіночки, що може бути не тільки на суп. От супник називається супник, тому що він має, він має дирочку і тому він е, супник. Але його можна використовувати для всього, хто для чого собі бажає. Бачите? І для салатів, і для м'яса, і для картоплі, для чого хто собі забажає. Можна використовувати все, що хто хоче. Все, що хто хоче. Новенький. Ручки такі зручні. Така йде деколька довкола, такими пелюстками соняшником. Все йде новеньке. От все йде зовсім новеньке. Е, приблизно десь на дві з половиною літри, десь так приблизно, на дві з половиною літри. Я не заміряла, але от так десь приблизно йде. І йде от така кришечка. Кришка тонка, не груба, не масивна. Також має таку декольку, бачите, така деколька йде з таких пелюстків соняшник. І така зручна велика ручка. Отака зручна велика ручка, гарна, легка, кришка легка. Взагалі посуд легкий, тому що посуд Германія. Ну, як сказати, е- супник не є такий аж легесенький, як тарілочка, так як, звичайно, йде. Ну, скільки посуди, скільки й важить. І також то в нас є Баварія. І йде під чотирнадцятим номером сімсот гривень. чотирнадцятий номер, клеймо є на кожному. чотирнадцятий номер сімсот гривень такого супника. Отака красота. Отака йде красота.
А зараз показую вам, що в мене є цілий набір таких тарілок. Вони йдуть і плоскі, і на перші страви, і йдуть пиріжкові тарілочки. Посуд безмежно гарний, ніжний, білесенький, такий білосніжний ще. Легенький. От бачите, навіть видно, що тарілочки йдуть легенькі, легесенькі. Абсолютно не мають ніде ніякого пошкодження. Ну, знаєте, я вам так скажу, я м- передивляюсь, ну, щоб я так, знаєте, от докладно кожну тарілочку перевертала зараз, як я показую, такого немає. А коли вже я запаковую, людина мені, ну як, не так навіть, якщо мені людина замовляє, я тоді переглядаю, якщо є якесь пошкодження, а більше замінити нема чим, тоді я пишу чи телефоную і кажу, от така і така ситуація. Влаштовує таке, влаштовує, не влаштовує, значить не влаштовує. А, а в загальному всі гарні. От загальному, що всі гарні і йдуть новесенькі. Тарілки плоскі, легенькі. От і навіть і видно, що вони легесенькі, не грубі, тонкі, шикарні. Мають таку деколючку, така гілочка, знаєте, я навіть не знаю, е, якісь, якісь тут ягоди, що то за ягоди, чи то така смородина, чи що, червона смородина, я не можу е, сказати. А от листочки ніби з такої червоної смородини. І такі ніби ягідки червоної смородини. Така велика гілочка ось такими ягідками. І дрібненьких дві таких деколечки. От дрібнесенькі такі дві деколечки. Пошкодження немає, знаєте, потертості на декольках немає. Все так ніжно, делікатно зроблено. От ніжно і делікатно. Е, як є багато, знаєте, от є багато такого, то от розгублюєшся. Той чи не той би, чи той чи не той би посуд собі замовити. А вже як маєш собі тільки таку одну річ, тоді вона безподобно гарна. А тим більше, що речі германські, всі речі йдуть з Німеччини. Е, в діаметрі мають такі тарілки двадцять п'ять сантиметрів. двадцять п'ять сантиметрів. Ви знаєте, хочу вам сказати, переважно йдуть по двадцять чотири. Ну, от тільки що показувала двадцять чотири з половиною. А так переважно двадцять чотири сантиметри, а ця має двадцять п'ять. Ну, то такі великі, гарні тарілки. І так само то є Германія. Не скажу, яких років, не можу вам сказати, яких років, але, напевно, ще років десь шістдесятих. Вони, знаєте, з таким вже віком, що скільки їм вже років, вони новенькі, то є дуже гарно. Тут навіть не пише Баварія, просто пише Германія, якесь друге клеймо, зовсім друге клеймо, бачите? Отаке йде клеймо.
І йдуть такі тарілки під двадцять четвертим номером сто вісімдесят гривень. двадцять четвертий номер сто вісімдесят гривень одної такої тарілки. Є їх, е, не знаю, мені здається, що їх є по дванадцять, так що можна собі так. Так, їх є по дванадцять. дванадцять є плоских, дванадцять є глибоких і дванадцять є пиріжкових таких тарілочок. Ну, а зараз показую вам глибокі, глибокі такі тарілочки на перші страви. Ну, хто собі на що може, там, може на перші страви, може на холодець, на картоплю, на м'ясо, ну на все. Ну що то казати. Ми, жінки, і самі розуміємо, на що нам е, така тарілочка може бути потрібна. Також йдуть тонесенькі, досить такі глибоченькі, от досить йдуть глибоченькі, гарні, такої гарної форми, от бачите, гарної форми. Бо є такі тарілки, знаєте, що от в мене навіть, я вже раз вам казала і ще раз вам кажу, що от на, на холодець от такі, що в них як ніби ці бортики такі відкриті, і вони незручні, от вони ніби великі виглядають такі, а от дуже такі мілесенькі, от дуже мілесенькі. Я вже їх хотіла декілька разів заміняти на другі якісь, але щось так, знаєте, до них привикла і ніби мені їх вистачає. Другий раз вони мені мішають, і мені не подобається. Зразу як їх, як сказати, як не було ніяких, що я собі їх, я то мала, але маю на увазі, що не було такого вибору, а я хотіла щось поновити, і мені вони сподобалися, я їх придбала. Ну, вони мені вже зараз не подобаються, бо вони незручні. Так вам кажу, як є. А ці йдуть зручні, бачите, от такої, такої вони йдуть форми. З такою ж самою деколькою. От деколька така сама, гілочка, такі гілочки, ну от листочки точно від смородини, мені так вони, ну, так як виглядають, і нібито червона така смородина. Дуже гарні. Скажу, скільки вони мають в діаметрі. Ну, ніжні, знаєте, ну, ну не крикущі таке, не визиваюче таке, ніжні. От ніжні такі благородні. Скажу вам, що вони мають двадцять два сантиметри в діаметрі. І зразу вам скажу, скільки вони навіть висоти мають. Знаєте, бо вони отакі тут глибоченькі, скажу вам, скільки мають висоти. чотири з половиною сантиметри. чотири з половиною сантиметри. І йдуть вони під двадцять другим номером сто шістдесят гривень. двадцять другий номер сто шістдесят гривень. Клеймо таке ж саме. От клеймо йде таке ж саме. Хочу сказати вам, що вони не були в користуванні, бо видно, що... але вони брудні такі від порохів. Ну от, все йде таке брудне від порохів. Ну от дивіться, та, ця більше десь була така, що в порохах. А от ця йде зовсім новенька така. І, і так кожна. От так йде кожна, що йде новісінька. двадцять другий номер сто шістдесят гривень.
І ще є такі пиріжкові. Їх всіх є по дванадцять, їх всіх є по дванадцять штучок. Можна викупити, я ще раз наголошую, що можна викупити по дві, по чотири, по шість, можна всі разом. Звичайно, як хтось ще викупить всі разом собі, весь набір, я зроблю ще знижку. От як всі разом, плоскі, там глибокі і пиріжкові, я, звичайно, зроблю знижку. Зараз вам показую ще такі пиріжкові тарілочки. Ось така ж сама деколечка, бачите, от деколечка йде така сама. Гарненька, така ніжна. Навіть видно збоку, знаєте, бо от я як мала такі, що були в користуванні, то видно було збоку, що такі йшли потертості чи порізи, так як, знаєте, от ніби щось таке, ніби порізано. А ці зовсім йдуть новесенькі. От навіть я обертаю, не видно, що йдуть зовсім новесенькі. Скажу вам, скільки вони мають в діаметрі. Ну, знаєте, хочу вам сказати, дев'ятнадцять і вісім сантиметрів. дев'ятнадцять і вісім сантиметрів. Досить такі йдуть величенькі. Клеймо таке ж саме. От іде клеймо таке ж саме, Германія. І я так думаю, що вони десь років або п'ятдесятих, або, або початок шістдесятих, не можу так сказати докладно, але приблизно десь так, так є, що бо такі речі мені вже як траплялись, то мені навіть писали самі, що оце таких-то і таких-то років. Е, йдуть такі тарілочки під двадцять четвертим номером сто двадцять гривень. двадцять четвертий номер сто двадцять гривень. Я на них зробила знижку. По-моєму, що я на весь цей посуд зробила знижку. І також їх є дванадцять. Так, а зараз вам показую три чашечки. От так в мене, я вже колись наголошувала, що я маю три таких чашечки, я вам ще їх не показувала. Хоча такі парочки я вже вам показувала. Самі чашечки без парочок ще не показувала. Отакі йдуть три чашечки гарнесенькі, з позолотою. Ручечка також з позолотою з двох боків. Йдуть вони такі гранчасті, виділені вони так, як ніби пелюстками золотом. Бачите? От так, як пелюстками золотом. Тоненькі, от досить такі йдуть тоненькі, от навіть видно мій чуть-чуть палець. Ну як, не такі, як папірок тонесенькі, але от тоненькі йдуть, легесенькі. Приблизно десь йдуть вони на двісті грам. Ну, я не заміряла, хоч в мене ті парочки є, і я вже їх і продала е, декілька, декілька. Але я не пам'ятаю, чи я заміряла, чи не заміряла, не пам'ятаю. Мені здається, що я заміряла, але я не знаю. Е, Приблизно десь йдуть на двісті грам. Баварія, Германія. Іде отаке клеймо. Ідуть вони без блюдечок. Йшли з блюдечками. Так, звичайно, вони мали блюдечка, але цих три чашечки точно блюдечок не було. Цих, цих трьох не було. Вони так йшли окремо. Я викуповувала так, як весь набір. Е, так як я пам'ятаю, так як весь набір, то е, не знаю, скільки, шість чи скільки йшло з блюдечками, а ще три чашечки він, от мені той пан сказав, що от ще залишається три чашечки, забирай ще тих три чашечки до того е, цілого набору. Так я і забрала. Ну, з того набору я багато продала, а ці чашечки навіть вам не показувала. Тому я вам їх показую. І зразу вам кажу на них ціну. Йдуть вони під сто десятим номером, от так я написала, не пам'ятаю, чи то правильний номер, чи неправильний, хто, як мені буде хтось писати, то зразу мені пишіть, під сто десять, чи, чи телефонуйте, зразу мені кажіть, під сто десятим номером сто п'ятдесят гривень йде одна така чашечка. сто десятий номер сто п'ятдесят гривень. Вони, звичайно, набагато би мали бути дорожчі, але вони йдуть без блюдечок, лишились самі, тому така ціна. Отакі прекрасні германські чи німецькі такі чашечки. Така красота. Можуть бути на каву і можуть бути на чай. І наостанок показую вам, що ще мені залишилось дві таких тріо. Два таких тріо. Нові, прекрасні. Прекрасні, йдуть такого, як літнього варіанту. Бо мають такі літні деколечки. Бачите, йдуть з такими декольками, так як польових квітів. Зібраний букет з таких польових е, квіточок і з колосся. Бачите, покажу вам. Вибачте, показую вам. От йдуть такі чашечки з такою деколечкою. Бачите, то ще йдуть такі колоски, йдуть маки червоні, ну, цілий букет зібраний з такий літній. З другого боку також такий самий. Ручечка зручна. В чашечці, от ручечка зручна. Має такий полосочку, такий рельєф, чуть-чуть, чуть-чуть лише не видно. От трошечки лише не видно. Е, не знаю, чашечка, мені здається, що десь на сто дев'яносто грам, а двісті, напевно, що вона точно не має. Бо ця, то певно, що має навіть більше, як двісті. Оця то більше, як двісті. Хто захоче докладно знати, то мені напишіть, я замірюю і все вам відповім.
Ну, все скажу так, як має бути. А, але мені так здається, що я цю заміряла, вона десь приблизно сто дев'яносто грам. Ну, щось я собі так нагадую. Докладно не можу знати. І йде таке блюдечко з такими декольками, бачите, от йде таке блюдечко, таке має невеличкі деколечки, і також таких польових таких квітів. І така велика йде ще деколька. Така велика, гарна деколька. Е, тріо йдуть нові, новесенькі. Вони також не були в користуванні, не були вживані, бо ніде нема ніякого пошкодження, потертості, тріщин. Абсолютно ніде нічого немає. Скажу, скільки має в діаметрі така пиріжкова тарілочка. Має вона шістнадцять і вісім сантиметрів. шістнадцять і вісім сантиметра. І то в нас є Германська Демократична Республіка. Вони точно ще, певне, з п'ятдесятих років, якщо ще не до п'ятдесятих років, просто клеймо дуже слабо видно. На Viber, на Viber, якщо зняти на Viber, переслати, то буде дуже добре видно. Але я вам так кажу, що тут так є Германська Демократична Республіка. Отаке йде клеймо. Слабо його видно. От вам показую, слабо його видно, але воно є. І йдуть такі е, тріо під п'ятдесят третім номером триста п'ятдесят гривень. Ціна знижена, звичайно, що ціна вже знижена. Отака красота. Їх залишилось дві. Отаких два тріо. Привикла казати дві парочки, от, от, от так і кажу дві, вибачте мене. Два таких тріо. Отакі шикарні, білі, білосніжні. Ну от і все, мої дорогенькі, на сьогодні. Що могла, то вам показала. А ви переглядайте, пишіть мені, телефонуйте, я всім відповідаю. Хто захоче краще подивитись клеймо чи подивитись на якийсь там посуд, ви мені пишіть, я вам все е, скину на Viber. Всі фотографії скину на Viber. Хто у мене є в друзях, то, можливо, я можу скинути вам і в меседжер, хто собі як, е, як там знає і як там розуміє. Ну, а зараз, а зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Гарного вам вечора і тихої, мирної вам ночі. А хто буде дивитись мене вдень, то гарного вам дня і чудового настрою. І всім пока. Всім пока.